Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих.
Отже, в ефірі «Крила» – спільний проєкт обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва.
Перед мікрофоном вихованці школи радіоведучих Ліза Соколова,
Дар'я Грищенко,
Анна Довга, Інна Золотарьова
Оксана Ігнатенко,
та Олександр Білогура. Вітаємо вас, друзі!
Погодьтесь, попри те, що ми живемо в еру новітніх технологій, живе людське спілкування залишається чи не найбільшою розкішшю для багатьох із нас.
Великою мірою впливає на наш настрій та світогляд і слово, що звучить з екранів телебачення та радіо.
Щире, просте, правдиве, до того ж дотепне, воно здатне пробудити в нас найкращі почуття і прагнення.
І упевнились ми у цьому на власному досвіді.
Адже наші крила в ефірі обласного радіо вже понад два роки.
Тож, добре усвідомлюючи, що ми також є частинкою цього популярного медіаресурсу, розуміємо, наскільки це відповідально.
Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, яку ж нішу у сучасному медіапросторі займає молодь.
Сучасний медіаландшафт повинен зацікавлювати людей.
На важливі теми, змусити молодь висловлювати свою думку щодо певної проблеми.
А яка проблематика має домінувати?
На даний момент через ситуацію в країні я гадаю, що це патріотизм, звісно.
Дійсно, жити в країні і залишатися осторонь її проблем не може жодна мисляча людина, у тому числі і діти.
Майдан і події на сході України об'єднали націю, утвердили у нашому суспільстві високий дух патріотизму.
Ще однією ознакою сьогодення став волонтерський рух.
Причому долучилися до нього не тільки дорослі, а й діти Чернігівщини.
І в наших програмах ми з гордістю розповідали про те, що чи не кожен з нас зробив бодай маленький крок до великої перемоги.
Хтось плів маскувальні сітки. До речі, на сьогодні їх спільними зусиллями сплетено уже двадцять.
Хтось із любов'ю і майстерністю виготовляв цікаві поробки та малюнки із патріотичною символікою, які потім були виставлені на благодійні аукціони. Виручені гроші, звісно, пішли на потреби наших військових.
Учні багатьох шкіл організували збір теплих речей, книжок та іграшок для переселенців зі сходу України, які зараз перебувають на території області.
Чи не всі школярі Чернігівщини написали листи пораненим, які лікувалися у Чернігівському військовому госпіталі. Щирі побажання та слова підтримки, впевнені, викликали позитивні емоції у наших солдатів і, можливо, комусь допомогли швидше одужати.
На свято Миколая кожен наш боєць отримав підготовлені юними волонтерами маленькі подаруночки – по ляльці-мотанці, шоколадці та листівочці.
І такий прояв любові та уваги до наших військових розчулив їх до сліз.
Про це ми дізнались від волонтера жіночої сотні самооборони Чернігівщини Оксани Рубан.
Дети Черниговщины стали одним из звенов волонтерского движения. Мы понимаем, что если у нас не хватит сил, то кто-то обязательно нас поддержит. Потому что сейчас то, что делают дети и насколько они радуют наших бойцов, когда к бойцам приходят их рисуночки, письма, подарочки, то бойцы просто плачут. Они нам передают, что у них слезы на глазах. Так что это очень большая поддержка.
Дійсно, чимало наших однолітків виявили бажання бути корисними.
Ось як говорять про свою волонтерську діяльність старшокласниці двадцять дев'ятої Чернігівської школи.
Ми розуміємо, що українські вояки потребують допомоги, і ми не можемо залишитися байдужими. Ми ще діти, і багато ми не можемо зробити, але те, що ми можемо, ми робимо.
Ми хочемо підтримати їх, щоб вони ні в якому разі не здавалися, не падали духом, і щоб вони знали, що їх чекають, і сподіваються, що вони повернуться живими та здоровими.
А як змінила тебе ця волонтерська справа?
Мене дуже вразили історії людей цих, і загорівся вогник в душі, захотілося більше допомагати їм.
Важливими для моральної підтримки наших військових були і виступи кращих вокальних та хореографічних колективів обласного палацу дітей та юнацтва.
Ось, зокрема, як налаштовувалися на виступ учасники шоу-балету «Ярмарка».
Хлопці, ви зараз будете танцювати?
Так.
А який саме танець?
Мілітарі. Спецзагін.
Ви уявляєте собі, що це таке насправді, а не на сцені?
Звичайно, уявляємо. Ми думаємо, що це дуже важко.
Вони постійно попадають під обстріли і потрібно їм захищати нашу Україну.
Якщо б ви вже були дорослі, ви б пішли воювати?
Так. Звичайно, пішли захищати нашу рідну Україну, рідну землю.
Ми вам бажаємо успішного виступу та миру, щоб вам не довелося воювати. Дякую.
Дякую.
Затамувавши подих, слухали військові та курсанти виступ солістки вокального класу натхнення Олі Бойлук.
Мабуть, вам цікаво, як оцінили виступ юних артистів військові.
Дуже приємно, що такі проводяться заходи, вони підбадьорюють військовослужбовців, надають їм впевненості в собі.
Настрій підняло, бойовий нам дух підняв. Спасибо вам, спасибо.
Що пригадувалося, коли ви дивилися цей концерт?
Ну, багато чого пригадувалося. Війна згадалася, яка зараз триває. Шкода дуже, що така ситуація в країні. Сльози на очі навертаються. Але все буде добре. Слава Україні!
Ви слухаєте програму «Крила». Нагадаємо, сьогодні ми розмірковуємо на тему, чи може молодь впливати на сучасний медіапростір.
Особисто ми стверджуємо, що не тільки може, але й впливає.
І ми просто впевнені, що одне з наших завдань – знайомити слухачів із нашими однолітками, які вже чогось досягли чи мають чітку життєву позицію.
Представляємо вам переможця минулорічного обласного конкурсу «А я справжній українець», дев'ятикласника Київської загальноосвітньої школи, що у Чернігівському районі, патріота, як він сам себе називає, Олександра Янченка.
Що для тебе є почуття патріотизму?
По-перше, це почуття безмежної любові до своєї землі. Коли людина має певні почуття до своєї батьківщини, коли вона хоче рухати її вперед, коли хоче сама рухатись, прогресувати.
Розкажи нам, будь ласка, про свої захоплення.
Ну, я вже десь п'ять років займаюся рукопашним боєм, займаюся в хореографічному гуртку Київської загальноосвітньої школи. Люблю читати і писати різноманітні прозові твори, поезію.
Про що саме ти вже написав?
Про запорізьких козаків. У моєму роду, як я вже вичислив за багатьма дослідженнями, є запорізькі козаки, тобто можна себе якимсь назвати нащадком. Я дуже пишаюсь своїм корінням, дуже пишаюсь тим, що я українець.
Ким ти бачиш себе у майбутньому?
Моїм прагненням є допомога всім моїм близьким і допомога рідній землі, щоб я зміг для неї принести хоч якусь користь, тому що, вважаю, в цьому полягає сенс життя людини – зробити для своєї землі щось корисне. Я бачу Україну безперечно процвітаючою державою. Молодь, яка підростає, люди більш зрілого віку, вони всі розуміють, для чого вони живуть на цій землі. Я вам скажу просто, український народ приречений на успіх.
От так от.
Батьківщину, як і маму, не обирають.
Нам зростати і жити саме у цій країні, на своїй рідній землі, де народилися ми, наші батьки і діди.
І саме тут ми маємо реалізуватись, знайти своє покликання, щоб приносити рідній батьківщині якомога більше користі.
А у кінцевому підсумку бути щасливими людьми.
Тож бути патріотами на своїй рідній землі – це так природньо.
Саме таким, на нашу думку, має бути і сучасний медіапростір.
Нічого штучного, фальшивого, брехливого.
Тільки слово, що йде від душі, здатне пробуджувати і надихати.
Глянь у дзеркало і відчуй проміння у душі. Бо життя – це диво.
У дитячій журналістиці ми робимо тільки перші кроки.
Але бажання вже сьогодні бути щирими та справжніми в ефірі, впевнені, допоможе нам у творчому зростанні.
Тож наші крила надалі тільки набиратимуть висоту.
А на сьогодні все.
Миру усім і до нових зустрічей в ефірі!
Все. Запитай мене, куди тече життя.
Там, де падає зоря у небуття, ти відкрий у синім небі два крила і відчую в серці сяйво янгола. Ти відкрий у синім небі два крила і відчую в серці сяйво янгола.